На жаль, війни існують і будуть існувати завжди в історії людства. А, і дізнатися більше про війни, в яких приймала участь Канада, ви зможете з цього відео. Я знаходжусь в музеї війни в Оттаві, в столиці Канади. А, можете подивитись зі мною, що в цьому музеї є цікавого, які експонати. А, думаю, що буде цікаво як дорослим, так і дітям. Будете в Оттаві, обов'язково заходьте до музею війни. Спочатку музею там невеличкий екскурс про те, як колонізували Канаду, але найбільш цікаві експонати вже починаються після, коли йде мова про Першу світову війну, Другу світову війну. Цей музей доволі цікавий з точки зору артефактів, які тут є, і як все зроблено. Наприклад, зараз я знаходжусь в окопі Першої світової війни. Як виглядало окопне життя. Звуки, таке повне, повне занурення в атмосферу всього. Війна – це бруд, це грязь, це кров. Я бажаю, щоб війни ніколи не починалися, якщо починалися, скоріше закінчувалися. А ті, хто їх розпочинають, за це відпові... будуть відповідати. Так, як буде відповідати Росія в свій час. Ось експонати, як виглядали німецькі війська в Першу світову війну. А це вже британський солдат. Канадський, якщо бути точніше. Багато цікавої зброї тут, яка належала справжнім людям. Або ось такі експонати, як перші кулемети.
Les soldats attendent. Les
Ось такий прикольний літачок у нас тут є. Першої світової війни.
Le matin du neuf avril mille neuf cent dix-sept, un bombardement massif commence.
І тут розповідають про битву при Віммі у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
neuf cent quatre-vingt-trois canons et mortiers ouvrent le feu simultanément. Le soldat Gus Stevens décrit l'avance calculée des quatre divisions.
Ось цікавий експонат. Гармата з розірваним дулом. Якась велика гаубиця. Кулемет Максима, куди ж без нього? Тут цікава у них хронологія. Спочатку, як війна розпочиналась, потім як люди поверталися додому з війни, як їх зустрічали їхні родичі. Там ще одна інсталяція цікава, як воювали люди на болотах. Роками сиділи в цій багнюці, незрозуміло заради чого.
От деякі там і залишились. Це вже починається Друга світова війна. А це реальний автомобіль, на якому Гітлер один раз кудись приїхав в тридцять третьому році. Що, можливо, навіть пізніше. І це, цей автомобіль був захоплений американськими військами, коли вони дійшли до Берліна в сорок п'ятому році. І як відомо, ця падлюка Путін усьому копіює Гітлера. Я думаю, що він скопіює також його долю. Буде розстріляний як собака, або вчинить свою долю самогубством, закінчить свою долю самогубством. А потім війська союзників візьмуть Москву і спалять їх херам, і більше ніколи не розбудують знову. Прикольно, як можна відчути себе капітаном корабля.
Stand by for star shell.
Розповідають реальну історію, як в Північній Атлантиці відбулося протистояння між канадським кораблем і німецькою субмариною.
Could be a fishing trawler.
Все для фронту, все для перемоги. Ось такі плакати тут. Дуже повчально, що люди вкладались в перемогу і не дивились ні, ні на які політичні різні, різні разногласия, чого, на жаль, немає в Україні. Зенітне орудие якесь велике, прикольне. Це німецьке орудие, німецький солдат, який намагався збити Ланкастера, який летить на екрані, ось ви його бачите. Відомий бомбардувальник Другої світової війни, який внесок внес дуже великий. В музеї авіації Гамільтона є діючий Ланкастер, на якому можна навіть політати. Подивіться мій репортаж цього музею. Ось такий пілот їм керував. Я англичанин. Пожалуйста, сообщите сведения обо мне в британскую миссию в Москве. Ось так. Це битва за Італію. Експозиція. Ох, який танк цікавий. Це САУ. Це САУ німецька. Підбита.
А ось ми заходимо в вуличні, вуличні бої. І тут у нас протистояння одного солдата з іншим солдатом. Я сподіваюся, що канадець таки переміг цього фашиста. А це у нас битва за Нормандію. Висадка в Нормандії. Британський танк. Це Шерман, напевно, якийсь. Шерман танк. Ось це ми зайшли з вами в, в лодку, яка висаджувалася. Зараз відкриються ворота і треба висаджуватись на берег Нормандії. Операція, в якій загинуло дуже багато людей. Але вона таки була успішною. Ось це німецькі діти, які Гітлер-Югенд захищали німців з фауст-патронами. Коли всі чоловіки вже подохли на війні, вони забрали дітей. Росія очікує те ж саме.
And I had rather enjoyed
Експозиція стосовно концентраційних таборів.
I thought I had a place I could go and thought, you know, I'd like to uh, see if I could find a job in, in another factory.
І ці падлюки росіяни зараз влаштовують такі самі табори у себе.
But when I applied, I was told that they would hire me only at about half the rate. And I said, well, you know, I was earning sixty, sixty-five in the factory.
Наприклад, в Оленівці.
And they just said, well, you know, they need a
Ось так внутрі корабельної великої орудія основного калібра. Дуже так просторо, я би сказав. НАТО. Початок НАТО. НАТО зараз, на щастя, переживає друге народження. Сподіваюся, що у нього вистачить яєць взяти на себе відповідальність, прийняти в НАТО Україну і розхерачити херам Росію. Це єдина задача НАТО, яка повинна стояти на сьогоднішній день. Аби нашим дітям не прийшло, не прийшлось брати в руки автоматів у майбутньому. Тому що треба надати Україні сучасну зброю, ось такі сучасні танки, літаки. І я навіть не відмовився від пари авіаносців.
Це вже суч-, більш сучасні війни. Пішли в різних країнах світу. Канада прийняла участь у всіх, в принципі, конфліктах, які відбувалися. Тому що була членом британської, є членом британської співдружності, тому що є членом НАТО. Канадські солдати воюють по всьому світу зараз. І що найприємніше, багато канадців зараз в Україні, і було, і думаю, що і зараз є інструкторів, які навчають українських воїнів, які допомагають і будуть допомагати надалі. А ось висять політики, яких нам дуже зараз не вистачає. Рональд Рейган і Маргарет Тетчер, які в свій час побороли імперію зла Горбачова. І тепер нові політики потрібні, аби побороти імперію зла Путіна. Щоб ось такі російські танки більше ніколи не їздили по українській землі. Т сімдесят два. Ось він. І поки ще живий окупант на броні. Конфлікт в Косово, дев'яносто дев'ятий рік. Якби ці падли не мали ядерної зброї, вже б давно їх розхерячили б. На жаль, вони ще є. Це ядерна їлда, якою вони розмахують постійно. Ось так виглядає сучасний солдат НАТО, канадець. Десь на, на близь-, Близькому Сході форма така пустельна. Сам музей війни такий дуже авангардний, я би сказав. Архітектура доволі цікава. І, і зовні, і внутрі. І тут є у нас доволі цікава і велика експозиція бронетехніки різних часів, віків. Це великий зал, тут у них колекція броньованих всяких штук цікавих. Давайте походимо, подивимося, що тут є цікавенько. Велика самоходна гаубиця. Україні б такі б не завадили, я думаю, зараз би. Це у нас якась командна штабна машина.
Леопард Сі два. Ось таких красавців треба в Україні побільше, леопардиків. А ще краще нам такого леопардика, більш сучасного. Треба Україні більше леопардів. Еф вісімнадцять там також не завадять. Ось така велика експозиція бронетехніки в музеї, в музеї війни Канади. Буде цікаво прийти сюди як дітям, так і дорослим. І на останнє моє побажання, аби війни поскоріш закінчилися, а ще краще б ніколи б не починалися. Бажаю українці, Україні перемоги над загарбником. Бажаю прокляття на, на плечі росіян на віки віч-, вічні. Ви заплатите за все, що ви розпочали в Україні. Все одно заплатите. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.